Вітаю вас, мої дорогі друзі, з миром Божим. З вами передача «Натхнення» та я його ведучий Олександр Прокопчук. Ви неодноразово чули і сьогодні чуєте запитання від людей, або ви запитуєте саме себе. Ну і чим це закінчиться? І що буде далі? І це запитання відносно війни в Україні і самої України, і людей в Україні це стосується. І ми чуємо різні відповіді, різні прогнози. Але коли мене запитують, ну і що буде далі? Я знаходжу відповідь у Святому Письмі, у Біблії. Коли Господь вчить нас, Христос Ісус, наш пастир, наш вчитель, вчить нас покладати всю надію на Нього, на Бога. Тому що тільки Бог все знає, тільки Бог може все вирішити будь-яке питання. І Він вчить нас, щоб ми цілком довіряли Йому своє життя. І сьогодні я хотів би почати з вами читати Псалом 21. Відкрийте, будь ласка, це Старий Заповіт. Нема часу прочитати весь псалом. Але що ми тут бачимо? Давид, він ще не цар. Він знаходиться в дуже складному стані, м'яко кажучи, складному. На нього полює цар Саул. Він хоче його вбити. І це розуміє Давид. Він біля смерті, самої смерті. Але він продовжує покладати надію тільки на Господа. І як це оцінювали різні люди, які бачили Давида? Давайте, як бачили Давида в цей час люди? Псалом 21, вірш 7 і далі. «Я ж не людина, а черв'як», пише про себе Давид. «Я ж не людина, я черв'як. Посміховисько в людей і погорда для народу. Усі ті, які мене бачили, насміхалися з мене, шепотіли губами і похитували головами».
Насміхалися з мене і головами похитували. А чому насміхалися? Яка була причина сміху над Давидом? Наступна причина. Він покладав надію на Господа, то нехай його спасе, нехай його визволить, коли він йому любий. Вони посміхалися, тому що Давид у будь-який час покладав свою надію тільки на Господа. І чим ця історія закінчується? Давид тут ще юнак. І ми знаємо, що цар Саул, який полював на Давида, як він закінчив своє життя? Самогубством. А Давид, який тут, ми бачимо, каже про себе: я ж не людина, а черв'як. Господь зробив його могутнім царем, впливовим царем. І що цікаво, коли Давид писав ці вірші, цю пісню, а це була справжня пісня, і вона є пісня на арамейській мові, то він навіть не розумів, що він каже пророцтво про Ісуса Христа, який буде на хресті, і люди, які будуть дивитися на розп'ятого Христа, будуть насміхатися над Ісусом. Він це ще не розумів. А писав він ці вірші, уявіть собі, ще 1000 років до народження Ісуса. І це ще один доказ, що Біблія є істина для нас з вами, що вона справді від Бога. Давид писав за 1000 років від тої події, що буде відбуватися на Голгофі. І зараз час, давайте відкриємо з вами текст Нового Заповіту, де ми бачимо Голгофу. Ми бачимо страждання Ісуса Христа, Він на хресті. І в цей час до Христа приходять не тільки прості там якісь люди, приходять релігійні люди, приходять священники, фарисеї. І коли вони бачать страждання Ісуса на хресті, яка ж була реакція їх? Читаємо разом, це Новий Заповіт, Євангелія від Матфія, вірш 41. Так само й первосвященники з книжниками та старшими Глузуючи, говорили: і інших спасав, а себе самого не може спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста, і повіримо в нього. І далі 43-й вірш. Слова, які писав Давид. Він покладав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Ось така була реакція релігійних людей, які бачили страждання, але вони не співчували Христу. І вони насміхалися над тим, що Христос, вмираючи на хресті, до самого кінця мав надію, покладав надію на свого небесного Отця. Але ми знаємо, що Христос вмер, потім його поховали, і Він на третій день воскрес. І де ті люди зараз, які посміхалися над Христом, над Його надією, яку Він покладав на свого Отця? А Христос зараз з нами. І Він вчить нас, друзі, цей складний час для нас з вами в Україні продовжувати покладати свою надію тільки на Господа. Господь знає час, коли дати нам перемогу. Господь знає час, коли наша земля буде звільнена. Господь знає час, коли зробити для нас те, що Він приготував для кожної людини на землі і для нас, для українців. Друзі, не звертайте увагу на людей, які сьогодні роблять дуже багато висновків, прогнозів. Не звертайте увагу, коли люди будуть посміхатися з вас, насміхатися над вами, коли ви покладаєте надію на Господа. Тому що той, хто покладає надію на Господа, завжди буде мати перемогу. Благословінь вам! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.